Ми тихо рухаємось другим поверхом покинутого торгівельного центру. Повітря застигле, затхле, а єдине джерело світла – ліхтарики в наших руках. Темрява поглинає нас, поглинає простір довкола, змушує дослухатися до кожного шурхоту. Раптом, крізь розбите скло магазинчика, тремтячий промінь моєго ліхтаря вихоплює щось мерехтливе. Воно змінюється, тремтить, ніби відчуває, що на нього дивляться. «Іди перевір», каже Антон за моєю спиною. Мені страшно, я не хочу, шепочу я, відчуваючи, як серце калатає в грудях. У тебе немає вибору. Його голос звучить глухо, незнайомо, ніби чуже відлуння. Я повільно повертаюся і бачу. А що ви там побачите, залежить від сценарію, який ви будете проходити у новій локалізації від M87 «Граничний жах». Привіт! Мене звати Андрій, ви на каналі idearoll. Дивитесь наш огляд на Liminal Horror, він же Граничний жах. В цьому відео ми розкажемо про саму гру, розберемо основні правила, згенеруємо разом персонажа, пройдемось по опціональним правилам, оглянемо локалізацію від m87*games і навіть швидко пробіжимось по офіційним пригодам. Ну а в кінці ви почуєте мої власні враження, що сподобалося, що ні. Тому, якщо вам не цікаві якісь теми, ви можете легко перейти на необхідну, клікнувши ось десь тут знизу на потрібний розділ. Ну і перед тим як почнемо, якщо вам сподобається, то клац-клац, subscribe, вподобайку, лайку, ну от все, що ви любите. І навіть можете подивитись, як ми граємо по одному з сценаріїв по цій грі, ось тут. Ладно ж, собака, відстань! Liminal Horror – це духовний послідовник старої школи, зроблений на базі Cairn, Knave та Into the Odd. Головні його стовпи – це дослідження, висока агентивність, ну, тобто ваші гравці можуть максимально взаємодіяти з навколишнім середовищем, і це буде впливати на гру. Мінімальна кількість кидків та висока летальність. Ваші герої будуть досліджувати невеличкі міста, торгівельні центри, мотелі та інше в надії просто вижити. А якщо ще й вдасться зрозуміти, що ж це таке коїться, то вважайте, що вони виграли в НРІ. Пройдемось по головним правилам. У кожного персонажа є всього три атрибути – сила, спритність і контроль. Останній відповідає за вашу силу волі, можливість залишатися в здоровому глузді та щось робити в стресових ситуаціях. Замість звичних пунктів здоров'я тут так звані пункти захисту або ПЗ, як в Cairn, наприклад. Коли ви отримуєте шкоду, то спочатку віднімаєте її саме від ПЗ, Ці пункти відновлюються повністю після невеличкого відпочинку. Трішки видихнути, попити водички, та ваші пункти захисту знов повні. Чому так? Тому що кожна атака тут завжди влучає. Я вже казав, що система дуже летальна. Так, ніяких відбити щитом чи ухилитись, ваші персонажі дуже слабкі і можуть вмерти від чого завгодно. Ви чи ворог кидаєте одразу на пошкодження. Від кидка віднімаєте показник броні, якщо він є, звісно, та зменшуєте показник ПЗ на отриманий результат. А якщо у вас 0 ПЗ, а шкода все ще залишилась? Ну, наприклад, коли по вас йде 6 шкоди, а у вас тільки 4 ПЗ. Тут починається саме цікаве. Якщо це фізична шкода, як, наприклад, від сокири чи вогнепалу, тоді все, що залишилось, ви мінусуєте від вашого атрибуту сила. Якщо він досягнув значення 0, ваш дослідник, на жаль, помер. Якщо ні, то ви одразу кидаєте перевірку на силу, щоб уникнути критичного пошкодження. Що це таке? Це якесь поранення, яке завдається вашому персонажу від порізу до перелому або перерізаного горла. Це все кидається за спеціальними табличками. Деякі монстри атакують ваш контроль замість сили. Це відбувається в моменти, коли ви стикаєтесь з невідомим і страшним. Так само віднімаєте спочатку шкоду від пункту захисту, а потім вже від контролю. Якщо він досягне нуля, ваш персонаж зійде з розуму і буде загублений для людства. Якщо ні, то кидаємо перевірку по контролю, щоб уникнути критичного стресу, який, в свою чергу, змінить вашого персонажа назавжди. І це все завдяки наслідкам. Що це таке? Це щось дуже цікаве. Це те, що занурює дослідника в потойбічний світ. Часто табличка наслідків унікальна для кожного модуля, і кожен з них може бути чудовим гачком для майбутніх сесій. Всі поранення та наслідки займають один слот в інвентарі. Він тут може бути або звичним списком, або, як в Маусритері, слоти, куди вкладаються картки. На ваш вибір. Ну і, звісно, резонуючі артефакти. Предмети, які наділені потужною потойбічною силою. Кожен може їх активувати, але стережіться небезпечних побічних ефектів. В принципі, це всі основні правила. Так, тут їх трішки більше для бою, є так званий самоконтроль, який допомагає проти шкоди по контролю, правила для авто і навіть опис того, що відбувається з вами, коли ви дивитесь на жахи через камеру вашого смартфона. Але з цим я пропоную розібратися самим. Їх там небагато, а у нас все ж не детальний розбір правил, а огляд гри. Краще давайте разом згенеримо вам персонажа. Це треба вміти, бо є велика вірогідність, що вам доведеться робити це не один раз, і навіть не два, і прямо під час сесії. Оце ваш аркуш персонажа. Ми починаємо з генерації ваших атрибутів. Беремо три шестигранних кубики та кидаємо їх три рази.
Нам цікава саме сума після кожного кидка. Записуємо їх по черзі в атрибути. А тепер ви можете поміняти місцями будь-які два результати. Для пунктів захисту ми кидаємо один шестигранний куб. Так, всього один. Ні, майстру не цікаво чути, що ви хочете більш живучого персонажа. Ні, в майстра є серце. Тепер оберемо передісторію. А якщо ви граєте в якийсь модуль, то це може бути архетип, більш розгорнута передісторія, яка специфічна для цього сценарію. Але ми візьмемо поки передісторії з книги правил. Кидаємо 20-гранну кістку. Випало 10! Інтернет-воїн! Нормально підходить. Читаємо його початкове спорядження і вписуємо в наш інвентар. Не забуваємо, що якщо чогось нема в руках, це треба буде спеціально достати, а це займає час. Також імпровізована зброя, як, наприклад, ноутбук, може наносити К6 пошкоджень, так що ви завжди можете використати щось під рукою, щоб захистити себе. Далі ми додаємо предмети, які завжди є у кожного дослідника. Це смартфон, сучасний, з камерою, ліхтариком та необмеженим доступом до листівок у Вайбері. Ну і гроші. Всі починають з К6 помножено на $100. Ви можете залишити персонажам ці гроші або купити щось спорядження в спеціальній табличці. Також у нас є ціла купа опціональних табличок, щоб надати вашому персонажу більше індивідуальності. Я дуже раджу її не ігнорувати, бо вони додають дуже цікавий шар для ролеплею. Кидаємо К20 на стиль, потім погляд в безодні, це якою була ваша перша зустріч з невідомим, та кидаємо на вашу ідеологію та переконання. Ну і ще 6 табличок на особливості персонажа. Я одразу зараз вписую те, що мені випало за кадром. Коли кожен згенерував персонажа, переходимо до сторінки «Група». Тут ми додаємо деталі до вашої групи дослідників. Якщо ви вирішили, що дослідники вже знайомі, то можете кинути на таблички «Чому ця група зібралася разом» та зв'язки між дослідниками. І наприкінці нас просять кожного гравця створити двох неігрових персонажів. Навіщо? Так вам майстер і скаже. Вигадуємо одну особу, яка важлива для дослідника, і один контакт. Придумайте їм імена, вкажіть, які в них стосунки з персонажем, і готово. Все. Ми готові до гри. А як же ж це грається? По-перше, ви можете подивитись нашу проходку чудового сценарію «Одна ніч в готелі Шелтервуд». Дуже наочно. А по-друге, не очікуйте тут поклика Ктулху, чи Дельти Грін, чи навіть 10 свічок. Ви граєте за звичайних людей, у яких немає якихось надзвичайних навичок чи суперздібностей. Ще вчора ви навіть не знали про те, що існує потойбічне, а сьогодні вже намагаєтесь вижити, прислухаючись до кожного підозрілого шуму. Так, саме вижити, бо це горор-виживач, і навіть якщо ви граєте за групу дослідників, які стикалися з жахами до цього, шанс померти все ще дуже високий. Доволі часто ви навіть не зрозумієте, що ж це таке трапилось, а просто будете намагатись втекти чи принаймні перемогти зло з найменшими втратами. Це сучасна рольова гра, яка наслідує деякі ідеї олдскульних ігор, поєднуючи їх з першочерговістю наративу.
Тобто, у вас є якась місцевість, закинутий торгівельний центр, загадкове бюро, одинокий мотель чи навіть цілі міста з купою будинків і неігрових персонажів. У вас є якась головна ціль – з'ясувати, чому пропадають люди. Або немає цілі, ви просто потрапили не в той час і не в те місце. Зачіпок, які ви обов'язково повинні знайти, щоб в кінці кинути виклик головній хтоні, тут нема. Дослідивши достатньо і прискіпливо, можливо, ви зрозумієте, що коїться, чи хоча б отримати якесь уявлення, в яку сторону копати далі. І навіть якщо ви навіть гадки не маєте, якого біса усюди цвіль, і люди загадково посміхаються, проводжаючи вас поглядом, будьте впевнені, щось обов'язково трапиться. Світ не буде на вас чекати. Ну і в центрі геймплею оцей класичний підхід. Гейммайстер телеграфує, що ви бачите, ви кажете, що ви робите, повторювати до кінця гри. Майстер тут нейтральний рефері, який просто розповідає, як реагує оточення на ваші дії. Все навколо існує не завдяки вам. Світ навкруги персонажів не обертається. А щоб оточення відчувало живим, у майстра є цікаві інструменти, про які ми поговоримо далі. На початку вести граничний жах може бути досить незрозуміло чи навіть лякаюче. Особливо, якщо ви до цього не стикались з старою школою, або якимось New OSR по типу Mausritter, Каерна, Into the Odd чи Mörk Borg. Ви повинні непогано орієнтуватися у місцевості, куди потрапляють персонажі. Де яка кімната, в якому приміщенні хто знаходиться. Це все для того, щоб ви могли завжди сказати, що видно з вікна, чи, наприклад, який запах доноситься з-під дверей в сусідню кімнату. Або навіть чи почує хтось, як дослідники гучно розбивають замок сокирою. Зазвичай в модулі є купа неігрових персонажів та або монстрів. Вам треба слідкувати, де і в який час вони знаходяться, щоб вони не виглядали простими декораціями. Тут допоможе виписати собі кудись всіх NPC і періодично оновлювати місцеположення кожного з них чи цілих груп. Також книга пропонує два дуже дієвих інструмента. Перший – це Void Crawl, або, як її переклали, процедура дослідження порожнечі. Ви як майстер розбиваєте те, що робить група, на умовні ходи, переміщаються між кімнатами, досліджують простір, силою відчиняють двері, трішки відпочивають тощо. На кожен хід ви кидаєте К20 і дивитесь таблицю. Там може бути від банального «нічого не трапилось» до якихось знамень, підказок, зіткнення з жахом та іншого. В книзі є базова табличка, але в усіх модулях зазвичай роблять свою. Наступний інструмент – Doom Clock, або в перекладі «відлік приреченості». Ви розбиваєте свій сценарій на часові проміжки. Від що трапляється, коли дослідники починають свою справу, до фінального моменту, коли все вже максимально погано. І якщо персонажі не роблять щось особливе, кожен цей проміжок ви рухаєте годинник. Давайте на прикладі покажу, відчуваю, що може бути Не дуже зрозуміло. Уявимо, що ми вигадали сценарій, ого, де в школу потрапив інопланетний паразит. Ваші персонажі, наприклад, учні цієї школи. Вигадуємо, чим це все може скінчитися. Паразит заразить достатньо людей, щоб злитися в єдину хтоничну надпотужну сутність, яка вже піде захоплювати місто. Плануємо, що це буде one-shot, тому можна розбити годинник по годинах. Перша година. Прибиральник знаходить дивний камінь біля розбитого вікна і стає першим зараженим. Друга година. Декілька вчителів заражено. Третя година. Батькам дослідників вже подзвонили додому і попросили приїхати і в школу на терміновий збір. Четверта година. Декілька класів заражено повністю. П'ята година. Всі збираються в актовому залі, заражені силою тягнуть до тих, хто не хоче. І шоста година. Двері зачиняють, заражені зливаються в велику хтонічну сутність, яка поглинає всіх присутніх. Бачите, як все стає гірше і гірше. Якщо ваші дослідники не встигнуть розібратися, що трапилось і як це зупинити, ситуація виходитиме з-під контролю. А також в книзі є невеличкий, але достатньо гарний фреймворк для створення своїх сценаріїв, де розповідається про структуру, які елементи вам треба вигадати і зробити, а також як підтримувати у вашому сценарію певні теми та жанри горору. Ну а якщо ви не хочете вигадувати своє, то існує вже достатньо офіційних і ціла купа неофіційних сценаріїв. Давайте про них і поговоримо. Я швиденько пройдусь по офіційним модулям, які вже зараз можна придбати і провести. Одна з перших пригод, яку взагалі зробили для граничного жаху, Plague of Frogs або Жаб'яча чума. У вашому містечку відбулася череда нападів на людей. Хто за цим стоїть і що це за дивні створіння, про які пошепки розповідають місцеві? Невеличка пригода, в якій, однак, є аж 4 фракції, декілька унікальних монстрів та дві невеличкі локації. Якщо чесно, не найкраща пригода, але вона безкоштовна, так що баланс. One Night at the Shelterwood Inn або Одна ніч в готелі Shelterwood. Як я вже казав, у нас на каналі можна подивитись, як ми граємо за цим сценарієм. Ось на екрані він тут клац-клац. One Two Shot, де ви граєте за команду місцевих новин, які їдуть в містечко Cold Water знімати сюжет про загадкове зникнення людей. Але аварія змушує їх зупинитись на ніч в маленькому готелі посеред тихої дороги. Всередині є вже люди, а десь поруч прокидається містична сила. Є заготовлені листи персонажів, які я навіть переклав, і які можна завантажити по лінці в описі до цього відео. The Mall – торгівельний центр. Це мокра, липка, наповнена практичними ефектами пригода, дії якої розгортається у вирваному з часу та простору торгівельному центрі 90-х. Мешканці молу опинилися в пастці з істотою, яка не має жодної форми. Зараз воно ковзає серед них, готуючись асимілювати та імітувати своїх жертв, поки не залишиться нікого. Якщо вам до вподоби фільм The Thing Карпентера та атмосфера 90-х, це сценарій для вас. Розрахований на 2-4 сесії. The Bureau. Чи грали ви в Control? Або, може, ви чули про SCP? Або уявіть центральний офіс Дельти Грін.
Подобається таке? Тоді цей сценарій для вас. Доволі великий dungeon crawl по чотирьом поверхам загадкового бюро з купою резонуючих артефактів, ворогів, табличок та таємничою тінню, яка знищує все, до чого доторкнеться. Розраховуйте на 2-5 сесій. The Bloom або Цвіт. Перший офіційний великий sandbox модуль, де ви прибуваєте в колоритне містечко Coldwater, пам'ятаєте таке? У якому коїться щось зловісне. Кемпери зникли безвісті, але жителі міста мовчать, а влада розводить руками, не надто поспішає на допомогу. Чи зможе ваша команда розслідувачів з'ясувати правду, врятувати місто, поки не стало надто пізно? Якщо вам до вподоби Alan Wake чи Останні з нас, це для вас. Декілька форматів гри, купа архетипів, локацій та, в принципі, всього. Світ затягне вас та ваших дослідників не на одну сесію. The Parthenogenesis of Hungry Hollow – це перший модуль у твердій палітурці для Liminal Horror. Щось дивне відбувається в Hungry Hollow, і, схоже, це пов'язано з майбутнім народженням її нового мешканця. Пориньте в місто, познайомтеся з його мешканцями та розгадайте жахливу правду за фасадом сонного провінційного містечка. Гравці беруть на себе роль слідчих, які намагаються з'ясувати, що відбувається в Hungry Hollow. Люди зникають безвісти, деякі повертаються зміненими і ходять чутки про небезпечні резонансні артефакти в цьому районі. Це сучасний погляд на класичний модуль Against the Cult of the Reptile God. І boy oh boy, як він мені подобається. Доволі велике містечко на 56 локацій і 89 NPC. Тільки уявіть, дуже крутий сценарій, максимально раджу, плануйте одразу сесії на 8-10, не менше. А для локалізації трішечки туману для атмосфери. Ой, а що у нас по локалізації? Пора хвалити? Пора. Дивіться, яку красу зробили m87 Зірочка Games. Обкладинка! Вони майже повністю переробили верстку та додали свої ілюстрації. І виглядає це просто неймовірно. Дійсно, хочеться хвалити і хвалити всю команду, насправді якісний продукт. До самого перекладу майже нема претензій. Ну, трішечки є, про них пізніше. Всі терміни адекватні та логічні. Перекладена остання на даний момент версія правил «Дослідники» або Investigators. У 2025 році буде Kickstarter Liminal Horror Deluxe Version, але вони наголошують на тому, що правила змінюватись не будуть. Так що ваша книжка ще довго буде актуальною. Свого часу зачитав до дірок англійську книгу правил, тож, як на мене, головною похвалою буде те, що в мене взагалі не було питань. А чого це переклали так, а не так, не інших? Не було. Це рівень. Беріть обов'язково і підтримайте крутого інді-паблішера, і будете мати дуже кльову гру і красиву книгу. Але трішечки, як то кажуть, дозвольте докопатись. По-перше, гру просували як гру про лімінальні простори, але прямо в книзі кажуть, що дослідники вступають у процес перетворення, що є прямим наслідком жахів, з якими вони змушені стикатися.
Цей перехід від нормальності до химерного є основою концепції граничного жаху. А ще є невеличка проблема з аркушем персонажа, але я сподіваюся, що її скоро пофіксять. Оце оригінальний, а оце перекладений. Бачите, там, де атрибути, зовсім немає місця. А воно необхідно, адже у нас вони змінюватимуться, тож потрібен простір і для нового значення, і для оригінального. Але, як ви бачите, це зовсім мінорні штуки, про які мені хотілося сказати просто тому, що я душний. Ну що, давайте вже підсумки, бо якийсь довгий ролик виходить, але, сподіваюсь, цікавий. Цікавий же. Граничний жах доволі незвична гра в жанрі горор. Чесно скажу, коли в перший раз читав, взагалі не розумів, як воно буде працювати. Але все стало на свої місця вже після першої ж гри. Гарно працює. Подобається. В книзі є достатньо інструментів для ГМа і контенту для гравців, щоб почати грати вже зараз. Невелика кількість правил дає змогу пояснити їх безпосередньо під час гри, швидка генерація оперативно вводити нових персонажів, а бестіарій та інструменти для майстра швидко створювати власний сценарій. Якщо ви шукаєте гру з легкими правилами, в'язкою атмосферою, загрозою, де персонажі – це звичайні люди, яким треба виживати в небезпечному середовищі, беріть, не задумуючись. Але нагадаю, що майстру, він же посередник, тут треба непогано готуватися. Тож, якщо ви шукаєте щось просте для проведення, low prep, як то кажуть, можливо, я б подумав і спочатку почитав, чи підходить ця система саме вам. Тим паче, електронна версія абсолютно безкоштовна. Налітай, блін! Дякую за те, що ви дивилися наш огляд. Будь ласка, подивіться нашу проходку One Night at the Shelterwood Inn. Придбайте цю неймовірну книгу m87*games, причому можете почитати її безкоштовно спочатку, а потім придбати. Нам тільки краще, треба більше українського контента. І, будь ласочка, лайк, вподобайка, підписка, шерінг. Це допоможе просувати це відео і більше людей дізнається про граничний жах і про нас. Дякую, що дивилися. Пока-пока.